Вітаю, шановні друзі! Знову проблема з відстрочкою, медичним оглядом та призовом на військову службу. Мені вже не одні клієнти пишуть про те, що, звертаючись за відстрочкою, працівники Т Ц К вимагають від них нібито проходити там В Л К і надають якісь їм повістки. Друзі, нагадую для вас, що згідно нового е, порядку, який затверджений е, постановою Кабінету міністрів п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, відповідності до пункту шістдесят, до ухвалення комісією рішення військовозобов'язаний не підлягає призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Так само зазначено і щодо В Л К в пункті шістдесят три. Військовозобов'язані, які звернулися до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки з заявою про надання е, відстрочки, до прийняття рішення відповідною комісією не направляються для проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби. Тобто з моменту подання заяви про надання відстрочки, яка розглядається сім днів, а в разі е, вчинення якихось запитів до державних органів, е, відповідним чином е, цей срок буде продовжуватися до отримання відповіді від державного органу. І на весь цей час людину не можуть ні призвати на військову службу, ні зобов'язати проходити В Л К, військово-лікарську комісію. Пам'ятайте про це, знайте ваші права. Це передбачено новим порядком. Тому, якщо вас хтось примушує проходити під час отримання відстрочки В Л К, от, е, або ж після реєстрації даної заяви також зобов'язують проходити В Л К, чи е, просять е, отримати повістку для відправки там в військову частину. Пам'ятайте, що у вас є право не проходити В Л К в цей час і є право не бути відправленим на військову службу. Це передбачено порядком п'ятсот шістдесят. Знайте ваші права та вмійте їх захищати. З повагою, ваш адвокат Демченко.